Бережко Анжеліка, директор з маркетингу медичного центру Mediland. З агенцією Elit-Web ми почали працювати з вересня дві тисячі двадцять третього року. Наша співпраця почалася з напрямку S E O. Це було більш актуальне питання на той час. Потім поступово ми підключили також контекстну рекламу. Основна задача, з якою ми звернулися до агенції, це повернення трафіку, який був до перенесення сайту на новий домен. Справа в тому, що при перенесенні ми втратили чотири з половиною рази обсяг трафіку. Це дуже великі показники. Тому для нас було важливо повернути той органічний трафік. В результаті співпраці ми вийшли за чотири з половиною місяця за рахунок введених покращень трафік два з половиною рази більший, чим був до переїзду. Це дуже гарні, круті показники, якщо врахувати, що при цьо-, при всьому цьому ми також отримали приріст в лідогенерації та в конверсіях саме з органіки. А друге питання, яке нас цікавило в S E O напрямку, це видача. Ми хотіли підрости саме в показах, вийти на певні показники в топ десять, топ три і так далі. Цим теж агенція вдало справилася. Ще одне питання, яке в нас було дуже таким нагальним, це сама робота сайту. Він відставав в показах, у нього були низькі показники швидкості і так далі. З цим ми також працювали і теж було успішно. За період співпраці у напрямку S E O ми отримали дуже гарні результати. Насамперед, наш трафік збільшився на двісті десять відсотків. Це дуже високі гарні показники, і він зафіксувався і підтримувався весь останній час. Крім того, ми отримали топ-видачу ключових показників топ десять з чотирнадцяти відсотків до сорока п'яти. Це укріпило позиції самої компанії у пошуки і дало нам якісні конверсії за ключовими напрямками. У напрямку контекстної реклами ми досить за короткий термін вийшли на наступні показники. Це кількість конверсій збільшилась на сто сорок відсотків, а вартість конверсії при цьому знизилась майже на тридцять відсотків. Крім того, було проведено великий обсяг робіт по оптимізації рекламних кампаній. Це майже ручне керування процесами і запусками рекламних кампаній. Що хочеться додати ще від себе? Це команда, яка тебе чує, яка з тобою на постійному зв'язку. Друге, це великий рівень експертності як фахівців у своєму напрямку. Це компанія, яка постійно знаходиться в розвитку. Це люди, які є спікерами на великих конференціях, конгресах і так далі. Агенція має дуже круто побудовану звітну систему. Що б ви не хотіли побачити з результатів своєї співпраці, ви все зможете побачити в їх звітах. Агенцію турбує не тільки зовнішні показники, агенцію турбує якість їх роботи. Тому, якщо ви шукаєте експерта, якщо ви шукаєте партнера, того, хто буде поряд з вами на вашому шляху розвитку, я дуже рекомендую.